Всім привіт, друзі! Я безмежно рада. По-перше, тому що ось це, ну, воно чуть-чуть зім'яте, але. А по-друге, сьогодні я склала НМТ. Нарешті, нарешті це все позаду. Ну, правда, я рада не через бали, а через те, що це все закінчилось. Спочатку я вам розповім свою історію, а на такій хвилині будуть мої поради. Хоча я не знаю, чи вони вам потрібні, оскільки я не склала НМТ на 200, тому це, напевно, скоріше будуть поради, що робити не треба. Одразу скажу, що українську мову я написала на 177, математику на 170, історію на 169 і англійську на 159. Почала я готуватись десь з листопада, і мені було доволі складно, оскільки через повномасштабне вторгнення в Україні я з середини 9 класу жила не в Україні, і я не вчилась абсолютно по українській програмі. Тож я прийшла в школу десь на початок 11 класу і почала це все вчити. Найскладніше мені було з математики і з історії, тому що я мала це все не повторювати, а вчити наново. І з математики я брала за одне заняття те, що беруть в школі за місяць, і це було доволі складно. Хоча це все відмазки, і я могла пахати кожен день, що я не робила. Насправді, я абсолютно не хвилювалась. Точніше, хвилювання було присутнє, але я не настільки хвилювалась, наскільки мала би, мені здається. Тобто мене чуть трусило, але я загалом була спокійна, тому що біля мене сиділа дівчинка, і вона прямо так от її трусило, вона така... І я така сижу, така... Ок. Ну, напевно, тому що просто від цього НМТ не дуже залежить моє життя, і, в принципі, воно не дуже зміниться. Не було в мене якогось університету, в який я хотіла поступати, мені не потрібно було набрати якісь високі бали, у мене не високі амбіції в цьому, тому мені було, в принципі, все рівно. Хоча, до речі, я хочу наступного року написати НМТ. Я вже знаю всі свої помилки, і я дуже постараюсь написати на стільки, скільки я хотіла написати цього року. Звичайно, що всі 4 предмети на 200. До речі, стосовно речей, які я брала туди, там казали, беріть воду, їжу і так далі. Я це все не брала, тому що я знаю себе, бо коли я стресую, мені нічого не хочеться. Якщо вам хочеться їсти пити, беріть. Я не брала нічого, бо я була повністю сконцентрована на завданнях. І, до речі, перший блок я написала набагато краще, ніж другий блок, тому що в другому блоці це вже було жарко, я була вже втомлена, мені хотілося вже пошвидше додому, тому що там уже десь лишалась половина класу. Вже така, типу, клікала, клікала і така все, я закінчила. Математика, не знаю. Вона була складна, звичайно, бо це математика, але у мене не було якихось завдань, які я типу, о боже, Ну, типу, та, звичайно, я не розв'язала параметр, не розв'язала первісну, і, по-моєму, у мене були ще якісь помилки там. От я не знаю, які, тому що там не пише в якому конкретно завданні, а просто мої бали. Але загалом я задоволена собою, так що, в принципі, я думала, буде набагато гірше. Українська мова. Я думала, буде набагато краще, але мені попався дійсно складний варіант. Там з фразеологізмами. Найбільш неулюблене моє – це до фразеологізмів підібрати антоніми фразеологізми. Це просто жесть, тому що я не розуміла деякі фразеологізми, а як я можу підібрати антонім до нього. Плюс там було слово, і треба було підібрати відповідник, я його теж не знала. Я впевнена, що в мене це неправильно. І, скоріше за все, я десь затупила, тому що там були доволі, доволі складні складносурядні речення, там складнопідрядні і так далі. На перерві було окей, до речі, телефони брати не можна було на перерву. Я просила, але мені сказали ні в якому разі. І нас, до речі, перевіряли металошукачем, типу, спереду, ззаду, там, і так далі. Я така, окей, добре. На рахунок історії. У мене був дуже легенький варіант, хоча я робила дуже мало тестів з історії, але всі ті питання, які я робила, все ж таки, мені попались. Просто не будьте такою, як я, і реально вчіть історію. Хоча там були складні питання, були деякі, які не попадались до того мені, але якщо знати це все, і робити це все, то ви можете спокійно написати на 190. І англійська мова, я розчарована, я думала, в мене буде більше, тому що use of English і граматика, вони були реально легкі, для мене легкі, бо я проходила тести, і там була дуже складна граматика. Я така, о боже, що це? А ті тести, вони доволі легкі, а з читання це просто жесть, я розумію, що в мене там були помилки. Сам текст, от в другому, здається, завданні, дуже легенький, але питання, реально вперше в житті бачила ці слова, і мені просто забракло словникового запасу не для того, щоб зрозуміти текст, а правильно вибрати якби відповідь на питання, де підбирати назви тексту. У мене там теж неправильно, бо я вперше бачила такі слова. І перейдемо до порад. По-перше, пахайте. Якщо ви хочете результат, треба пахати. Звичайно, що попадаються різні варіанти, і це не залежить, тому що я знаю, що люди деякі дуже багато робили, і в них результат, ну, якби я знаю, що вони знають краще, ніж той результат, який вони отримали. Але все буває, якби це нормально, нічого, здасте наступного року, як я. Так що, ну, хто здавав цього року і кого не влаштовували результати, зустрінемося. Друге. Це з історії робити багато тестів. Я можу вам порадити одну платформу, і вона просто чудова. Там є вебінари, вони безкоштовні, і ви просто слухаєте, але інформації там цілком достатньо для того, аби написати, ну, на 185 точно. Тобто, якщо ви вивчите всю інформацію з тих вебінарів, 185 точно буде у вас. І 15% це, звичайно, що там не вчать Не дуже вчать персоналі і так далі, тому з візуальними джерелами вам треба працювати самостійно. Будь ласка, і будьте не як я, тому що я розумію, це, ну, якби моя проблема, те, що там були портрети, я їх не знала. Там були назви діячів, типу, такі як Дорошенко, я забула його, як він виглядає, і я забула Мазепу. Я забула, що таке Гадяцький договір, хоча я його вчила, типу, у мене, ну... О Боже, в мене були помилки на монеті, і насправді в мене була, ну, доволі складна монета. І я думаю, що в мене були помилки з плакатами, так що дивіться плакати. І я вам кажу, персоналі, дати базові, імена ви маєте знати на зубок. І подивитися всі ті вебінари, і у вас буде 185 точно, я вам це гарантую. Я вже знаю свою помилку. Наступного року я буду знати все ідеально. До речі, хочу сказати, було дуже багато питань з періоду після Другої світової війни, після 45-го до незалежності України. По визвольній війні, до речі, не так багато, наскільки я думала. Я думала, буде більше. Слава Богу, у мене не були поети, тому що я знову ж таки кажу, я не знаю персоналії, це моя проблема. У мене не були церкви, слава Богу. Там були університети, ну, типу, те, що я знаю, в принципі. Дякую. Дякую на цьому. Я сподіваюся, я це зробила правильно і ніде не затупила. З української мови я не знаю, чесно, тому що я робила пробні на 190, я все знала, ну, просто мені попався той варіант, який я найбільше не люблю, і я там затупила. Ну, я не знаю, що вам порадити з української мови, просто вчіть, вчіть теми. От, і, Боже, слава Богу, що я навчилась робити геометрію, тому що оце останнє завдання, де знайти об'єм, я його зробила. Я сподіваюся, що це правильно. Я пам'ятаю, в мене лишається 3 хвилини. Ну, мені, типу, прийшло усвідомлення, що в мене не так в цій задачі, бо в мене виходив корінь, а я знаю, що там має бути звичайне число. Я пам'ятаю, як я, типу, 300 відняти 75, і я десь 125, і я така, о боже, з цього не добувається корінь. І я така потім, боже, як 300 відняти 75, це 125, це 225, і з цього добувається корінь, це 15. І я така, типу, ура! Якось в останні хвилини до мене дійшло ось це, бо я робила такі подібні задачі, і я, до речі, помилялась на тому ж самому, бо я думала, що твірна – це дорівнює висота, а це не дорівнює, і я знайшла потім по теоремі Піфагора. З математики багато тренуйтесь, реально. Кожен день не треба себе навантажувати якимись сотнями, просто за вечір робити 500 тестів, щоб вас потім тошнило, ви місяць то не робили. Я вам раджу, до речі, історію вивчити вже до Нового року всю. І після Нового року постійно, постійно, постійно повторювати, робити тести, тому що я вам кажу, що взяла своєю репетиторкою історію, по-моєму, За 2 дні до мого НМТ. Тобто останнє заняття в нас було за 2 дні, і все останнє заняття ми ще брали матеріал. Тобто таке вже не робіть, якщо ви здаєте в червні, краще уже до червня, точно до червня, уже все пройти, все знати, і в червні просто повторювати, постійно повторювати і робити самі тести, а не брати матеріал. Мої поради: не хвилюйтесь, написали погано, окей, з цим можна щось зробити, ви можете, не знаю, піти на роботу, здати наступного року, або можна з цими балами кудись поступити. Ну, тобто, на цьому життя не закінчується. Та, звичайно, було би круто написати добре. Звичайно, я ставила собі за ціль 175, 185 по всім предметам, це було би ідеально, це було б середній бал, типу, який мені 100% гарантує місце в університеті. Але сталося, як сталося, у мене середній 169, і це, в принципі, така серединочка, хоча я знала, що я могла би краще, історію так точно. І скоро будуть нові відео прикольні, тому що у мене з'явився час, у мене є ідеї, тому чекайте мою більшу активність на YouTube. Всім па-па!